Відмовив задоволенні позову кандидата в народні депутати Пешехонова Анатолія Анатолійовича до окружної виборчої комісії за одномандатного виборчого округу номер 132 з приводу скасування рішень по встановленню результатів виборів на одномандатному виборчому окрузі 132. Суд обґрунтував свою відмову в позові в тому, що позов обґрунтований неправомірно, оскільки посилається позивач на порушення, здійснені під час виборів та під час підрахунку голосів саме на дільничних виборчих комісій, і це є прерогатива місцевих так судів, як адміністративних судів, і Миколаївський окружний адміністративний суд не має повноважень як оцінювати дії дільничної виборчої комісії, так і приймати рішення щодо встановлення фактів неправомірності порушень на дільничних виборчих комісіях. А з приводу того, що третя особа, яка брала участь у даній справі, а саме політична партія Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина», третя особа заявляла свою позицію з даного позову і обґрунтувала необхідність скасування даного рішення окружної виборчої комісії номер 132 тим, що <clears throat> порушено ряд норм виборчого законодавства, саме статті 96 Закону про вибори народних депутатів України, яким неправомірно та безпідставно занесено до протоколу лише узагальнені відомості, а відсутні відомості по кожній виборчій дільниці виборчого округу номер 132. Саме з цих підстав ми вимагали у суду скасувати оскаржене рішення. Але суд прийняв своє рішення <clears throat> і обґрунтував це тим, що третя особа не має права змінювати ні предмет позову, ні його підстави. І на підставі цього він не врахував наше побажання чи обґрунтування щодо скасування цього позову, а лише обмежився тими доводами, які викладені у позові, які, звісно, не відповідають дійсності і не можуть бути враховані судом згідно чинного законодавства. Але всупереч норм Кодексу адміністративного судочинства суд мав право і зобов'язаний був вирішити дану справу на свій розсуд, керуючись не тільки тими нормами, які обґрунтовує позивач, а й іншими нормами матеріального права, зокрема тими нормами, які наголошував представник третьої особи. Таким чином, дану норму суд проігнорував і вирішив справу суто в межах і на підставах заявлених вимог позивача.
Андрей, дело в том, что большинство зрителей и читателей мало знакомы с юридическими тонкостями и с Жаргоном. Поэтому вот по-человечески объясните, пожалуйста. Все прекрасно понимают, об этом заявляли вчера, позавчера представители оппозиции, представители Громадского, что этот иск не будет удовлетворен, и что на самом деле он подался на